Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас! Бажаю міцного здоров'я! Дарую букет квітів ось такий. Це є букет із сидератів. Сьогодні чоловік їх скосив. Садилися вони для покращення ґрунту. О, і він прийшла з роботи, а в мене на столі ось такий букетик. Думаю, то що за такий букетик? Де взявся? Ага, придивилася, це букетик із тих сидератів. Ось такі вони красиві, але пахучі, пахнуть кульбабою, але колючі, колючі. Схожі на реп'яшки. Ось ті, що не розцвіли, схожі на реп'яшки. Ну все, квіти вам подарувала, запрошую на невеличку розпаковочку, потім ще вам подарую квітів. Починаємо розпаковочку. Невеличка йшла з роботи, забігла до магазину, хочу приготувати піцу і ще дещо, тому прикупила деякі продукти. Батон гірчичний, нарізаний з кипками 500 грам. Хліб всьому голова, тому його першого. Білий хлібчик. Показати хотіла. Ось отакий біленький. Так, батон називається гірчичний. Чи сказала, чи ні, не знаю. Далі сир купила. Не один, три види сиру. Ну, творог, сир. В селі казали сир домашній, ось такий. Без води, без юшки, сухенький і сочненький. Отакий смачнючий. 48 гривень пів кіло. Батон не знаю. Так, наступний сир ось такий твердий. Український. Такий шматочок взяла для піци. І ще взяла ось такий сир, мені дуже сподобався. 94,50 отакий шматок. Плавлений сир копчений. Так, сир плавлений, ковбасний, копчений, галицький. Галицький отакий сир, як би такий. А, ось, друзі, сир плавлений, ковбасний, копчений. Оце коштує 94,50. Ну, воно того стоїть, друзі, я вам скажу, смачнючий. Так, ковбаса. Ятранчик вищого сорту. Так, вагою тут у нас яка вага, зараз знайду, скажу. Так, 133, ось ціна 133, кому видно, не видно, ось так рівно. Далі 430 грам. Все, дата вжити до якого часу і дата виготовлення. Ціну сказала, вищого сорту ковбаса. Тільки не смійтеся з мене, будь ласка. Купила я. Торбу не відкрила, тепер буду вам шарудіти. Ну нічого, щоб ви не забували, що є така Таня Ворона, я вам пошарудю трошки. <laughs> Ось, друзі, купила такі рогалики. Думаю, що будуть смачні, з повидлом і з творогом. Тут різні є. Є такі ж, вони, мабуть, з повидлом і з творогом разом. Да-да-да, ось і повидло, і творог. Будемо смакувати. Випікати не маємо часу, розсаду треба посадити, покосити бур'яни треба. О, так що є що робити, роботи багато. Прання два рази треба попрати, а третій раз постіль, так що робота є. Без роботи не сидимо. Хто не ледачий, знайде завжди роботу. Як то кажуть, у хороших господарів завжди робота є. Не знаю, як правильно ця приказка чи ні, але так виходить, що так. Отже, гарні вони, такі ж красуньки. Зараз, може, їх погано так і видно, бо вже ж вечоріє. Але ж ось такі красуньки, погляньте, які красавиці. Пахнуть медом, як кульбабки пахнуть. А якщо вони на подвір'ї, то геть другий колір у них. Ну, як другий, вони яркіші, яскравіші, отак скажемо. Так, все вам набалакала кучу всього, показала, що купила. А тепер ходіть до квітів. Покажу вам трішки квітів. Так, розцвілась так гарна декоративна волошка. Також вам її дарую. Квітів рясно. Красиво. Красиво, красиво. Чуєте, бджілки працюють, не сплять. Перший бутон сімейної рози, троянди. Також розцвіла наша біла півона. О, красуня. Красунька, красунька. Ще один бутончик не розцвів. А, два ось не розцвіло, а ці дві красавиці, третя, три. Ой, як би їх так підняти. О, три красуньки.
Ох, пахне, ох, пахне ж, дуже-дуже пахне. Шкода, що екран ще і телефон не передає запахи. Розцвітають отакі наші синенькі квіти. У нас тут їх ціла поляна, як розцвітуть, буде гарно, їх рясно, але ще не всі цвітуть. Декілька розцвіло. Лілія ще не готова розцвітати, складає, тільки викидає цвіт. А погляньте, як розпустила наша ялинка лапи. Молоденькі ось такі. М'якенькі, а коли виростуть, постаріють, будуть тверді й колючі. Красиво зараз. Іриски наші, це голландські високі. Фіолетові вже цвілися. Всім дякую, друзі, хто був зі мною. До нового відео, до нових зустрічей.